Ми часто уявляємо почуття любові як щось гучне, з великими словами, яскравими жестами, красивими історіями. Але в реальному житті все виглядає інакше. Воно з'являється тоді, коли хтось допомагає, не просячи подяки, коли чекає, слухає, підтримує, коли помічає дрібниці, які для когось стають важливими. Це не завжди помітно, але саме з таких моментів і складається те, що ми відчуваємо щодня. Тож, що таке любов?
Любов – це коли не бояться попросити, бо знають, що підстрахують.
Можеш дати переписати, бо я не встиг.
Так, будь ласка.
Дякую.
Любов – це маленький жест, який зігріває більше, ніж слова.
Я тобі каву взяв.
Дякую.
Любов – це терпіння, коли хтось намагається зрозуміти.
Тобі допомогти?
Любов – це сміх, який лунає голосніше за все навколо.
Та не може такого бути.
Я кажу, що може, до чого не може бути.
Любов – це коли зачекають, бо не хочуть залишати самого.
Тобі ще довго?
Ще хвилиночку.
Любов – це простий жест, який говорить «я поруч».
Любов – це зупинити мить, щоб вона залишилася назавжди.
Я перепрошую, можете нас фотографувати?
З Днем Святого Валентина! Нехай в вашому житті буде багато любові та щирого кохання.